Привіт, друже, ти на каналі A3A2 Crew, а цей реплей надіслав мені мій тіммейт, це мій соклан з ніком Сатурніус, тобто Сатурн. І цей бій буде на T V P, це його топ по дамагу, і давай подивимося, разом його прокоментую і подивимося, що буде відбуватися. І так, тут у нас маємо в команді противника три важких танки, два середніх, дві ПТ-САУ. Одна ПТшка в команді союзників, три СТ і три важких танки. Що буде відбуватися зараз? Мені особисто цей камуфляж на T V P подобається. На T V P особисто я майже не граю, тому що, ну, не дуже мені подобається цей геймплей, коли в тебе КД там двадцять секунд, але скажу, що танк дуже цікавий. І пограти на ньому дуже цікаво. Зазвичай так СТшки і роблять. Виїхав тут, дав первинний засвіт, ну і звісно тут можна відстрілювати перекати. Наш товариш, наш друг, так і зробив. Але результативність його барабану тут була рівна, ну, одному пострілу. Уходить на КД, КДшиться, ну і трошки міняє свою позицію. Що хочеться сказати ще про цей танк. Стосовно цього танка, я думаю, що після такого бою тобі захочеться викачати цей танк, якщо в тебе його немає, і на ньому пограти, адже те, що робить тут Сатурн, це реально круто. Тобто обставини цього бою склалися таким чином, що дозволяють бачити тобі і мені той результат, який буде в цьому бою. Але це бій про помилки. І ми будемо розмовляти тут про помилки. Зараз дивимося, що відбувається. дев'ятсот сьомого хоче добивати наш герой. Тобто з барабана лише один постріл зайшов. І не завжди дуже гарно, що в тебе півтори секунди між пострілами, і хочеться, звісно, роздати повністю барабан, а інколи ти не пробиваєш, ти поспішаєш і не пробиваєш. Тому інколи результат не зовсім той, на який ти очікуєш. І в команді союзників зараз вже мінус чотири танки. Залишається наш герой фуловий і вирішує, що, ну, варіант йому сейвити Хевіка. І тут T V P з команди противника, який залишився тут е, самостійний такий, і залишається один снаряд. А Хевік там кидешиться. Кидешиться Хевік, Type сімдесят один е, Робить постріл по хевіку. Звісно, у нас проходить у нашого героя постріл один єдиний. Ну, варіантів просто інших не було. Ну, і гриль п'ятнадцять, скоріш за все, забирає хевіка. Що робити далі? десять секунд КД, друже. Наш герой вирішує їхати і забирати гриля. Теоретично, я б так само зробив би, тому що треба забирати саме тих, хто відколовся. Тобто, хто десь один там залишився на ріспі, як оце, е, оцей гриль п'ятнадцятий, наприклад, або е, десь він там поїхав, відколовся від команди, їх треба знищувати і забирати. І забирати і знищувати їх треба не просто, а якомога швидше, тому що чим швидше ти забираєш той чи інший танк, тим менше гармат залишається в команді противника. Ну і наш герой хоче їхати і забирати гриля, але ми вже бачимо, що на міні-карті підсвічується на центрі танк. Це саме той дев'ятсот сьомий, якого він не забрав. І залиш... А, дев'ятсот сьомий, да, дев'ятсот сьомий стоїть і ще підсвічується бабуся. Тобто четвертим снарядом він дає постріл бабусю, ну і в команді противника ступор. Це ж ТВП, він же шимба. А що робити нам? В команді противника чотири танки. Звісно, що якщо так розібратися, то барабан у ТВП лютий і ТВП фуловий. І дев'ятсот сьомому протидіяти, наприклад, проти фулового ТВП, ну, дуже важко. А ТВП трошки тут думає головою трошки. І через передній каток він грає Є сотого. Звісно, що цей товариш на дев'ятсот сьомому думає, що в нього вже нема снарядів. І він забирає дев'ятсот сьомого. Просто звичайна помилка. І помиляється Є сотий. Чотири фраги вже зроблено у нашого героя. І що відбувається? Наш герой вирішує, а він тут ще й танкує дев'ятсот тридцять від бабахи. дев'ятсот тридцять танкує. Чому так виходить? Чому я не танкую такі постріли, а він танкує? Мабуть, через те, що він придбав легендарний камуфляж нового зразка, до речі. Тому що старого зразка в мене є, а нового немає. І я вирішив не купляти камуфляжі за шість ка голди. От такі справи. Е, і що тут буде відбуватися? Він це правильно робить. Він розриває дистанцію. Він е, поїхав, переїхав і забрав того, кого міг забрати. Першим. Він забирає бабаху. Е, звісно, мабуть, в цій ситуації незрозуміло, коли б ти або я попались в цю ситуацію, незрозуміло, як би ми зіграли. І тут е, така штука, що Є сотий їде з гори, а ТВП е, був під горочку. Поки він розвернувся, він вже отримує цей шот, який він, ну, йому не потрібно було отримувати. І що відбувається тут? М, кадешить цей барабан, знову ж таки не проходить і ще раз не проходить, і проходить ще один.
е, постріл. Тобто з барабана проходить лише два. І я так розумію, що проблема, яку ми тут бачимо, от я хочу сказати, що, наприклад, отакий манс на цій карті я не знав. Я не знав, що тут є такий е, наплив цього піску, е, за який можна сховатися. Ну, я реально не знав. Тобто я не граю взагалі цю площину, цю е, частину карти я майже не граю ніколи. А тут дивіться, друзі, він закадешив всього три снаряди. У нього було три снаряди на бронебійних, і він їх і закадешив. Три снаряди. ен ел де, звісно. І що йому робити? Він розмінюється, він розмінюється. Хлоп, а снаряду-то немає. І, скоріш за все, він цю історію не побачив. Я не знаю, чи, Ярік, ти побачив, що в тебе було тут три снаряди в перший раз. Просто зараз що відбувається? Ти зараз теж кидешиш ББшки і кидешиш їх, ну, просто дві штуки. І, блін, це реально крутий бій, але, ну, фейл такий, що е, нема в тебе снарядів, все, закінчилося, ти вже кидешиш голду. Тобто кілька всього непробиттів цього танка, тобто його можна було пробити, можна було пробувати далі його крутити, але щось пішло не так. Щось пішло не так, а пішло не так, друзі, друже, саме те, що е, тут просто не вистачило часу. І далі можна було б забрати його на голді, і це був би взагалі інший бій, взагалі інший дамаг по аккаунту. сім тисяч сімсот сімдесят чотири шкоди, п'ять фрагів, один в полі воїн. Це медалька майстра, медалька Редлі Уотерса, звісно, медалька воїна, ну і багато медалей, які е, не помістяться десь, скажімо, в кошику, ем, там, де ви збираєте медалі. сто дев'яносто три тисячі за такий бій отримує наш герой. І давай чекнемо зараз е, статку. А це твінк аккаунт, я так розумію, сімдесят чотири тридцять два відсотки перемог. Середня шкода по аккаунту три тисячі дев'ять. Максимальна сім тисяч сімсот сімдесят чотири саме за цей, за цей бій. Це... А скільки зіграно, мені цікаво, якщо три тисячі, скільки зіграно на Т В П? Давай подивимось. На Т В П зіграно чотириста тридцять боїв. На Т В П сімдесят два відсотки перемог. І середня шкода на Т В П три тисячі сімсот. Тобто, якщо він подвоїв свою шкоду, то це непогано. Дуже гарний, цікавий аккаунт, для твінка просто супер. Е, і можемо пройтись по характеристикам і подивитися е, статистику гравців нашої команди. п'ятдесят два у Прожетто. Є сотий має п'ятдесят один відсоток. До речі, непогана статистика і маленька кількість боїв. п'ятдесят два відсотки Хевік грає. Т В П сорок дев'ять відсотків на три тисячі боїв, тобто це нубка, скоріш за все. Тут п'ятдесят відсотків на п'ять ка боїв майже.
дві тисячі триста Єхпанцер є сотий, п'ятдесят п'ять шістдесят три. А команда противника Бабаха шістдесят три шістдесят дев'ять. І Бабаха не пробила, Бабаха стріляє в танк, в майже фуловий, стріляє ББшкою. Ну, come on. Це просто якась дурня. чотири тисячі п'ятсот боїв, об'єкт дев'ятсот сім, хоча об'єкт дев'ятсот сім на свої сорок сім відсотків, ну, плюс-мінус непогано зіграв, не знаю, в нього там твінк чи не твінк, але питання в тому, що він помилився, коли він просто не рахував постріли нашого Т В П. Т В П шістдесят п'ять п'ятдесят шість, до речі. Той, що катався там внизу по пляжу. чотири тисячі боїв, п'ятдесят чотири відсотки перемоги у тайпа сімдесят першого. Гріль п'ятнадцятий має шістдесят відсотків. шістдесят відсотків майже на п'ять з половиною тисяч боїв. Є сотий, той, що був знищений, сорок шість сорок вісім. Ну і є сотий цей сорок дев'ять сорок дев'ять. І от такому є сотому, друже, от дуже крінжово програвати. Просто дуже крінжово. І я розумію Ярослава, якщо він ще й подивився статистику цього Єсотого, що він йому програв, я просто розумію, як це. Тому наразі у мене все. Підписуйся на канал, став лайкос, якщо подобався відос. І пам'ятай, друже, все буде Україна. Тобі гарних боїв. Пока.